Слава Україні! Всім привіт! Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами вивчимо потішечку «Кую, кую ніжку». Ось послухайте. Кую, кую ніжку, поїдем доріжку, будем коня напувати, будем баби ночувати. А тепер, дітки, повторюйте за мною. Кую, кую ніжку, поїдем доріжку, будем коня напувати, будем баби ночувати. А тепер послухайте ще раз. Кую, кую ніжку, поїдем доріжку, будем коня напувати, будем баби ночувати. Молодці, дітки! Дякую усім, хто підписався на мій канал. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки. Бажаю усім гарного дня. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!